У вас тут дуже цікавий офіс, і коли зайшов до офісу, мені тут, ну, як в музей. Можете провести таку екскурсію?
Це була в нас корпоратив, як 2 чи 3 роки, я не пам'ятаю, ну, день народження нашої фірми. Я всім вручав грамоти якісь, ми вручаємо якісь подарунки кожному диспетчеру, водителю, ну, всім сотрудникам. Ну, і от таку от мені теж колектив подарив таку штуку. Ну, дуже приємно, крута штука, самый лучший руководитель на світі. Це я збираю на машину, наверное, сину.
Ага.
<laughs> Так, це ну, колекція монеток сам собі купив так на всякий случай. Це мені подарував мій кум, мій друг, мій зам Василій Васильович. От так теж на день народження.
Мгм.
Вот. Значить, диплом, в общем, застрахував себе, всю свою сім'ю, не для реклами, ну так, прикольна штука.
Ага, це